Всім привіт! Ви на каналі R P F, і сьогодні у нас буде огляд сумки для насадок. В кінці відео розповім, чим саме мені, мені сумочка ця подобається. Вона, як бачите, компактна, дуже зручна. Зараз пройдемось по основним характеристикам, а в кінці відео вже розповім, чим вона мене так зацепила. Я вже користуюсь нею сезон, тому погнали до цього відео.
Виготовлена з матеріалу Оксфорд, міцна тканина з водовідштовхувальним просоченням, що гарантує довговічність і зносостійкість. Розміри сумки двадцять дев'ять на двадцять шість на одинадцять сантиметрів. Всередині регульовані перегородки на липучках, щоб зручно налаштовувати комірки під ваші насадки. Пластикова ергономічна ручка для комфортного перенесення. Надійні блискавки з двома бігунками, оснащеними мотузочками з ручними замочками. Колір олива, стильний і практичний для риболовлі. Є додаткова кишеня для різних дрібниць, які завжди мають бути під рукою. І бонус – фірмовий набір стікерів від компанії R P F у подарунок.
Той момент, коли розповідав, нічим все ж таки ця сумка мене заманила. Це своїм розміром. Вона достатньо компактна, зручна в використанні, сезон відпрацювала. Саме за такого середнього розміру вона мені сподобалась, бо ти к насадкам більш відповідально відносишся і вибираєш тільки ті, які вам потрібно, а не як завжди купляєш сорок насадок і потім в кінці сезону викидаєш. Тому я відповідальніше в цьому сезоні віднісся до вибору своїх насадок, щоб помістити, все було компактно і зручно транспортувати. Ви були на каналі R P F, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео.